Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Лижнік". Подивимося, що попадає в мішку. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також приймали активну участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайочок, відкривайте печенюшки, всім приємного перегляду. Подивимося, що попадається в мішку. Тут у нас, значить, лижні штани з лямками, розмір L, стан супер. Лижні штани, 42 розмір. Ще лижні штани. Круті. Так, ще лижні штани, гарний розмір. Тріасулт. Розмір М. Ще лижні штани. Крень, 50 розмір, чоловічі лижні штани. Так, ще лижні штани. Класні, чоловічі. Ні, це жіночі, 14 англійський розмір. Так, ще лижні штани. Будь ласка, стокові нові штани лижні. Стан суперовий. Ще. Так, лижний комбінезон. Крутий. Лижні штани чоловічі. Стан класний. Ще. Чоловічі штани. Лижні.
Крутий стан. Лижні штани на лямках. Так, ще лижні штани, великий розмір. Фірма Крейн. Так, лижні штани. І ще. Розпаковка без купюр. Значить, лижні штани. Розкажу вам про лижні штани і комбінезони. Це універсальна річ, яку можна надягати в гори, по хаті ходити, на роботу, будь-яке приміщення, де прохолодно, воно є анорак, класна вітровка. Будь-яке приміщення, тобто універсальні на це костюм. Тобто можна і на базар, і до худоби, і в село, і на вулицю, коли холодно, і в гараж, і як робочі штани. Тобто це багатофункціонувальна річ. Так. Лижні штани. Так. Штани. Круті. Розмір 2XL. Ще. Саме головне, бачите, що велика кількість темних, це круто. І розміри взагалі супер. Так, лижні штани. Теж чоловічі, високий розмір. Ще. Ще. Так, лижні штани. Бачимо нові, стокові, чоловічі, гарні, жіночі. Принт дуже гарний. Так, ще. Брунотті. Так, комбінезон крутий, чоловічий, ну, взагалі дуже крутий, вінтажний. Штани лижні.
Ще лижний комбінезон. Лижні штани. Ще. Так, лижні штани на лямках. Ще. Так, лижні штани. Жіночі. З високою посадкою, утеплені. Так, ще штани на лямках. Так, як олімпійський значок. Круті. Стан теж суперовий. Знизу саме головне, що везде нічого не зачовгано. Тобто все гарно. Ще. Гарний розмір, розмір L. Так, лижні штани чоловічі. На шлейках. Ще лижні штани на шлейках. Кількість можете порахувати, скільки одиниць. Комбінезон. В правому верхньому углу можете нажати кнопочку X2, в два рази швидше буде перегляд відео. Так, лижні штани. Лижні штани. Розмір XL, до речі, чоловічі. Також гарний розмір LXL. Ще лижні штани. Тут розібрали повністю мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.